Master Service Chip Tuning запрошує у світ потужності та драйву. В цьому відео ми покажемо повний процес збільшення потужності двигуна рівня Stage один на AUDI А чотири. Поїхали! Закріплюємо авто на Діностенді. Робимо замір параметрів до тюнінгу. Проводимо комп'ютерну діагностику до коригування. Демонтуємо блок керування з авто. Скачуємо програмне забезпечення та вносимо коригування. Повертаємо блок керування на авто. Робимо повторний замір потужності на Діностенді. Вражаючі результати: збільшення потужності до ста сімдесяти кінських сил, крутного моменту до чотирьохсот двадцяти дев'яти ньютонометрів. Master Service Chip Tuning. Робимо те, за що інші навіть не беруться.